Школярі та вчителі об'єднались заради однієї мети – придбати авто для військових. Учні Костопільського ліцею №1 влаштовували благодійні ярмарки, де продавали домашню випічку, вироби ручної роботи та власні малюнки. А виручені кошти скерували на потреби військових.
Наша школа збирає ярмарки, багато беруть участь і учні, і батьки, вчителі. Тут збирається дуже багато людей. Ми передаємо кошти для військових, для всіх. Я дуже чекаю всіх своїх військових, особливо свого тата. Ми всі об'єдналися заради вашого повернення. Ми всіх вас чекаємо додому.
Цього разу зібрані кошти витратили на купівлю автомобіля. Машину відремонтували та підготували до служби на передовій. Сьогодні ключі від неї вручили захиснику, син якого навчається у Костопільському ліцеї.
Мій тато буде забирати машину, на яку зібрали кошти наш ліцей. Я пишаюся за свого тата, те, що він захищає нас і нашу всю країну.
Учні кажуть, пишаються, що можуть долучатися до підтримки українських військових. А вчителі переконані, такі ініціативи не лише допомагають армії, а й виховують у молоді відповідальність і любов до країни.
Це перша наша автівка, наша дитина, як ми будемо казати. Плануємо далі. Ми зібрали кошти завдяки ярмаркам, які влаштовували самотужки з дітьми. І, звичайно, замість букетів вчителям батьки клали у скриньку гроші. Таким чином ми назбирали 2,5 майже тисячі доларів для придбання автомобіля.
Решту коштів, яких не вистачило, додали волонтери. Загалом у цьому закладі є багато учнів, у яких тато захищає Україну, додає директорка ліцею.
Ми голосували цілим педагогічним колективом і взагалі трудовим колективом за те, кому ми передамо цю автівку, тому що одноголосно ніхто вирішити цього не може. І ми вирішили, всі проголосувавши, 44 члени колективу і техпрацівники, за те, щоб ця автівка була передана в ці руки і на таку бригаду.
Авто вже вирушило на фронт, а школярі планують не зупинятись, готують нові благодійні заходи, щоб і надалі допомагати захисникам. Кажуть, кожен ярмарок і кожна зібрана гривня – це маленький, але важливий крок до спільної перемоги. Олеся Мороз, Артем Шаула, телеканал ITV MEDIA GROUP.